Чому не зняти daily vlog, коли ти прокинулась 10 хвилин тому і вже запізнюєшся? Йду до дерматолога сьогодні. Нарешті. Я вийшла від дерматолога, і мене направили на бадання ще додаткове. У мене проблема була взагалі спочатку, що в мене якісь були такі плями на животі, але потім мене дуже почали свербити очі, отакі красні, і це було жахливо, ну просто жахливо. І ось мене зараз направили на це бадання, не знаю, воно мені допоможе чи ні. У мене просто вихід, що не користуватися кремом під очима, тому що після нього в мене була така проблема. Ну, коротше, зараз п'ю каву і йду далі. Я вже попила кави, провела консультацію. За годину у мене буде ще одна і ввечері дзвінок. Тобто весь день, котрий залишився, я буду вдома. Але це звичайний daily влог для мене, тому що в мене зараз дуже багато навчань, декілька консультацій на день, і тому це норма для мене півдня проводити вдома. Хочеться, звичайно, двіжу, тому я і так часто буваю на різних фотосесіях. Це мені допомагає і для блогу, і взагалі мені просто дуже подобається цей процес. Я просто не змогла сидіти вдома, коли тут у нас така погода. Ще й влітку, і сонце, я в шоці. Краків мене просто балує. Поки тут сиджу, хочу розповісти взагалі за всі активності і процеси, котрі зараз в мене. Ну, по-перше, це навчання на аналітичного психолога. Це кожен тиждень заняття в групі, плюс лекція, плюс майстер-класи. На майстер-класи я не завжди встигаю, <laughs> але якби сама практика і лекції я всі проходжу. Наступне – це танці. Я просто ходжу на танці, ходжу в зал.
Також я займаюся англійською 2 рази на тиждень. Зараз в мене, скоріш за все, почнеться ще одна part-time робота, але якби я чекаю, ще не знаю. Також я навчаюсь на психотерапевта, але це тільки раз на місяць ці заняття, тому якось воно в бекграунді поки йде, тому що я буду навчатися 4 роки, воно не дуже багато часу зараз займає. Ось це навчання на аналітичного психолога набагато більше мене часу бере. В мене консультації вже, тому що я відкрила практику, декілька клієнтів, і я їх веду, але дуже багато клієнтів не хочу брати, тому що дуже різних активностей, але мені дуже подобається процес, дуже подобається фідбек, дуже подобаються результати, тому я задоволена. Також я почала з подружкою знімати YouTube канал, тому поки що ми 2 рази вже знімали, але хочемо так щотижнево це робити. Що в мене ще? Ну, домашні справи. Так, і ось незабаром вже буде відпустка, і я трохи відпочину без усіх всіх навчань, тому що насправді це займає багато часу, тому що дуже багато інформації, але я розумію, що тільки так, і мені взагалі подобається процес, просто що інколи я відчуваю, що багато на себе взяла, тому що є ще курси, котрі я планувала проходити, і я просто не встигаю, і я розумію, що якби не то, що я фізично не встигаю, то що просто цей об'єм інформації, ну, я не зможу, як це сказати, взагалі вмістити в себе, просто це буде все дарма. Ось так от. Це трохи про мене. Дякую вам, що ви дивитесь дейлі влоги. Вони такі дуже щирі, як є, тому я дуже вам вдячна. Побачимось скоро!